Всім привіт! Це я, Міша Антонишин. Ну, я не Міша, я Владислав. Так мій канал називається. Це не мій аккаунт. У мене розбився телефон. Це перше і останнє відео. Може, це і набере багато переглядів чи мало. Ну, все рівно. Мені нема різниці. Хочу сказати про своє життя. Я фанат збірної України. Ну, з футболом. Я, коротше, фанат футболу, граю регбі, флорбол. Флорбол це типу хокей. І багато іншого. Я лишу в названні відео свій аккаунт на YouTube. Так. Напевно, це не набере багато переглядів, бо це просто відео, де я об'ясняю. Там ви побачите через десь за 3 дні одне відео. Або 2 дні, або один день. Ну, побачимо. Підпишіться на мене. У мене аж скоро будуть 500 підписників. Не на тому каналі, а на іншому. Ну, всім па-па.